В одному далекому-далекому лісі, де промені сонця пробивалися крізь листя, створюючи теплу та затишну атмосферу, де всі рослини та тварини жили в гармонії, у просторі, наповненому магією та чудесами, жила душа рослини дикого апельсина. Його звали Оран, і він був втіленням достатку, радості та творчості. Оран був високий, стрункий та гнучкий, з граціозними рухами. Його волосся вогняно-рудого кольору з золотими відблисками каскадом спускалося вниз по плечах, а зверху їх прикрашав вінок із апельсинових квітів. Його лляні шати помаранчевого відтінку були прикрашені золотистими вишивками у вигляді апельсинових дерев і квітів. На зап'ястях дзвеніли браслети з ягід та листя, а очі виблискували, як зелені яблука. На великій галявині, оточеній густим лісом, росло розлоге дерево з яскраво жовто-гарячими апельсинами, деякі з яких досягали просто гігантських розмірів. Щоранку, тільки-но сонце піднімалося над горизонтом, Оран виходив на галявину з маленьким кошиком, повним стиглих апельсинів. Він був відомий своєю щедрістю і завжди був готовий поділитися з жителями лісу. Білки, зайці та інші маленькі лісові жителі збиралися навколо нього, чекаючи на свої частування. Якось до лісу підійшла молода художниця у пошуках натхнення для нової картини. Вона чула легенди про чарівний ліс та його магічних мешканців, і її серце завмирало від передчуття. Еліза була впевнена, що знайде тут щось унікальне, що допоможе створити шедевр. Увійшовши до лісу, вона одразу відчула магію цього місця. Птахи співали мелодійні пісні, квіти розцвітали під її ногами, а дерева шепотіли один одному свої давні історії. Вона йшла все глибше і глибше в ліс, доки не натрапила на ту саму галявину, де жив Оран. Коли вона побачила дух, її серце завмерло. Оран стояв під своїм деревом, оточений світлом, наче сонце спеціально освітлювало його, підкреслюючи яскравість та красу. Його усмішка була настільки широю та теплою, що Еліза одразу відчула себе як удома. «Доброго дня», – сказав Оран, підходячи до неї. «Я Оран, душа дикого апельсина. Ласкаво просимо до нашого лісу».
«Доброго дня», – відповіла Еліза, намагаючись не втратити дар мови від захоплення. «Я Еліза, я художниця і прийшла сюди, щоби знайти натхнення для своєї нової картини». Оран усміхнувся ще ширше. «Ти прийшла в потрібне місце, Елізо. Наш ліс сповнений чудес і чаклунства. Ходімо, я покажу тобі його красу». Оран провів Елізу через ліс, показуючи їй усі його таємниці. Він розповів їй про кожну рослину та тварину, про легенди та оповіді, які жили тут століттями. Еліза записувала все у свій зошит. Але найголовніше, вона вбирала в себе атмосферу лісу, його магію та дух. Якоїсь миті вони прийшли до величезного древнього дерева, біля підніжжя якого било чисте джерело. Оран зупинився і глянув на Елізу. «Це серце нашого лісу», – сказав він. «Тут мешкає його душа. Якщо ти хочеш збагнути наш ліс по-справжньому, тобі треба провести ніч під цим деревом. Воно покаже тобі свої найпотаємніші таємниці». Еліза була трохи налякана, але її цікавість і бажання створити щось велике були сильнішими. Вона погодилася залишитись на ніч під деревом. Коли настала ніч, Еліза вмостилася біля підніжжя дерева і почала малювати. Ліс був сповнений звуками: шарудіння листя, шелест вітру, спів нічних птахів. Якоїсь миті Еліза відчула, що її очі починають заплющуватися, і незабаром вона заснула. У лісі настав час свята врожаю. Поляна, на якій жив Оран, була прикрашена гірляндами з апельсинових квіток, а довкола стояли плетені кошики, сповнені стиглих фруктів. Оран вирішив приготувати спеціальний сюрприз для всіх. Він узяв пензлик і почав малювати на великому апельсині. Усі звірі спостерігали за його роботою, не знаючи, що саме задумав дух. Тим часом апельсин перетворився на казковий ліхтар, який повинен світити навіть у найтемнішу ніч, нагадуючи всім про радість і щедрість лісу. Оран наповнив його своїм чаклунством і, коли робота була закінчена, поставив його в центрі галявини. Ліхтар засяяв м'яким золотистим світлом, створюючи навколо себе чарівну атмосферу. Жителі лісу були захоплені цим подарунком, але найдивовижнішим було те, що ліхтар почав приваблювати чарівних істот, які раніше ніколи не показувалися в лісі. Маленькі феї та духи лісу почали з'являтися серед дерев.
Однак не всі лісові духи були добрі та радісні. У лісі жив також туманний дух, який мав заздрість до світла та щастя. Він вирішив зіпсувати свято врожаю, заповнивши ліс густим туманом, який приховав чарівне світло ліхтаря і налякав усіх мешканців лісу. Їхня радість змінилася страхом та невизначеністю. Оран не міг допустити, щоб туманний дух зіпсував свято та позбавив лісових мешканців їхнього щастя. Він змахнув своїми крилами і злетів високо над галявиною, щоб знайти джерело туману. Його золотисте сяйво висвітлювало шлях, і незабаром він знайшов туманного духа, що ховався серед дерев. «Ти не зможеш перемогти мене», – прошепотів туманний дух. «Мій туман сильніший за твій світ». Але Оран не злякався. «Світло завжди перемагає пітьму», – відповів він твердо, – «і я доведу це». Почалася битва між світлом та пітьмою. Оран змахнув своїми крилами, випромінюючи чарівне світіння. І як би дух не намагався оточити його своїми густими хмарами і затьмарити світло, йому нічого не виходило. Мешканці лісу, побачивши це, вирішили допомогти, відволікаючи туманного духа. Сила єдності та дружби лісових жителів допомогла Орану отримати перемогу. Його світло ставало все яскравішим, а туман починав розсіюватися. Туманний дух, зрозумівши, що не може перемогти, зник, залишивши ліс у спокої. Коли туман остаточно розвіявся, ліс знову наповнився світлом та радістю. Чарівний ліхтар Орана засяяв ще яскравіше, і свято врожаю продовжилося. Щоб назавжди захистити ліс від темряви, Оран звернувся до чарівних істот, які прийшли на свято, і разом вони створили амулет, наповнений світлом і радістю. Цей амулет був захований у серці лісу та став символом єдності та сили всіх його мешканців. Амулет був настільки потужним, що жоден темний дух не міг більше пробратися до лісу, не зіткнувшись з його захистом. Лісові жителі відчували себе у безпеці, знаючи, що їхній будинок охороняється. Прокинувшись вранці, Еліза відчула себе оновленою та сповненою натхнення. Сон був настільки реалістичним, що вона не відразу зрозуміла, де знаходиться, але коли отямилась, усвідомила, що тепер зможе створити щось по-справжньому велике.
Оран чекав на неї біля дерева з широкою посмішкою. «Як пройшла ніч?» – запитав він. «Це було неймовірно», – відповіла Еліза. «Я бачила такі речі, про які раніше не підозрювала. Тепер я розумію, що наш ліс – це не просто місце, а жива істота, яку треба поважати та захищати». Оран кивнув головою. «Ти зрозуміла найголовніше, Елізо. Тепер ти можеш використовувати це знання у своєму мистецтві та ділитися ним з іншими». Еліза подякувала Орану і повернулася додому. Натхненна побаченим, вона створила серію картин, що стали справжнім шедевром. На її полотнах оживали сцени з лісу, повні магії та життя. Але щоразу, коли вона згадувала про свій успіх, вона дякувала чарівному лісу та духу дикого апельсина за те, що вони подарували їй це знання та натхнення. Магічний ліс та його мешканці продовжували жити в гармонії, і їхня історія надихала людей по всьому світу. Оран залишався символом достатку, радості та творчості, нагадуючи всім, що справжня магія в єдності та любові.